Доброго дня! Сьогодні у нас 29 серпня. Я роблю окуліровку ведмежого горіха фундуком без пробудження бруньки у цьому вегетаційному сезоні. 17.07 я експериментував, пробував щепити фундук, ведмежий горіх фундуком по такому самому методу, як щеплював хурму. І в хурми були результати, є результати, пробудилась брунька і пішла в ріст, а фундуки ведмежий, тобто не пішла ні одна брунька. От все повисихало. І я тепер нижче. От тут, бачите, все. Не одного робив я із 30 щеплень, не одного результативного щеплення. Ну, тут вроді прижився, наче прижився щиток, але не пішов у ріст. То я зараз роблю, перещеплюю. Яка техніка? Бо мало хто показує. Я вчора Євген викладав відео із фундук біля саду. Чи як? Фундуковий сад, канал його. То я в нього запитував техніку щеплення, бо я так живцем щеплював весною, так само не прийнялося. Ну, малий дуже процент, яке прижилося. Отут ось де прижилося, це спячою брунькою в тому сезоні я робив у серпні місяці. Трапезунський. То от він пішов, дав прирости до метра. Ще десь є. А ось теж трапезунський. Цей взагалі вже великий, десь до 2 метрів. Дуже гарно, коли брунька вічко приживеться і весною дуже гарно стартує. Коли вже отака підщепа, в мене підщепа ведмежого вже і це четверта вегетація. Тут ще більші.
І щось мені не вдається із цим. Отут, бачите, який ліс. Вже такі ведмежі. О, щось почало їсти і не бачив. Якась гусінь вже напала. Треба буде дивитися, що то за гусінь. Все щось хоче їсти. Все. Вже зроблю щеплення, тоді треба буде якимось інсектицидом легенько обробити, або біологічний маю актофіт обробити, бо тут поруч інжири. То роблю. Отут теж робив, що то є. Веба цінний. Теж брунячка прийнялась і гарно пішла в ріст. Але дуже малий процент приживається. І от я ще роблю таким способом, що техніку вам покажу. Техніка там вічко закладається в карманчик, то немає, то все так само, як любі культури ми окулюємо. А от у ведмежого є пробка на, одною рукою погано, але от на дереві кора покрита таким пробковим шаром. І от коли перед окулюванням, де місце окулювання буде, то оцю пробку треба акуратненько отак другою стороною ножа взяти, щистити гарно. І тоді вологою тряпочкою протерти, щоб оці частинки не попали в місце зріза. Ну і техніка та сама. Робимо карманчик. Я вже не буду тут, просто пробку вам показав, як зняти. Одною рукою не можна це зробити. Зняли пробку, зверху донизу зрізаємо кору, лишаємо карманчик такий. Потім із того сорту фундука, який ми хочемо щепити, зрізаємо. От я зразу вирізав собі отакий, де він, шивець шедевра, бо дуже мені сподобав шедевр. І буду щепити весь свій фундук, ведмежий фундуком сорта шедевр.
І отак ось закручуємо, заверчуємо лентою саморозкладаючою і обжали добре щиточок, а вічко зверху одним шаром ленти також накрили. Лишили тільки черешочок листка. Він нам буде сигналізувати, чи пройшло вдале щеплення. Коли за 10 днів оцей черешочок листка відпаде, а брунечка буде зелена і далі, то щеплення пройшло вдале. Гарно вже видвинулися, де я бачу, видвинулися у... Де ж воно? А, у живця погано показую зараз. Може на фоні. Вже отакі брунячки гарні є. Брунячка вже видвинулася, міцненька така. Щеплення можна робити. От вона зрізається щитком і робимо таку операцію, пересаджуємо його на стовбур ведмежого горіха. Тяжко дається це щеплення, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, результативний процент дуже малий. Я вже не радий, що зв'язався з цим ведмежем, і шкода викинути, і довести до ума його не можу. Там, може, процентів 10 вже я реалізував. Це четвертий рік вегетації. У Кості я купляв з Черкащини саженці однорічні, такі маленькі, по 15-20 сантиметрів. Ну, зробимо ще один шанс. Треба на все набивати руку. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!